Близько одинадцятої години вечора дніпряни почули кілька вибухів. Одна з ракет поцілила по житловому кварталу у середмісті Дніпра. Це той самий район, по якому рашисти вгатили кілька тижнів тому. Люди тільки но оговталися від попереднього прильоту. Тепер знову пошкоджені будівлі, побиті вікна та відчуття страху.
Це вже думаєш, як то раніше казали, другий раз не падає, то вже думаєш, ну, може, мабуть, третій, я не знаю. Дитина, ну дитина вже велика, він в мене великий хлопець, то там почав, відкрив вікна, я знаю, як треба, постав воду, зараз так, якщо ще раз хлопне, не вилетить. Ну, в общем, це страшно.
Мабуть, що не спали всю.
Да, ту не спали, бо було, і цю, ну, я не знаю, що сказати, я думаю, що нема слів, я бачу, ці люди ходять з траурними хустинками. Ну, я не можу. Я знаю, що я як в це зайду, я не вийду, я не зможу не робити, не жити. Тому, ну, тримаюсь, як можу.
Наш заклад страдає в другий раз. Е, наразі вибило по-новому вже обліцовку, що, що тут є. І е, сьогодні всю, всю ніч е, наші співробітники працювали над тим, щоб встановити це. І ми сьогодні вже будемо працювати в повну силу.
Пізніше вибух чули мешканці іншого району. Там рашистська ракета влучила по транспортному підприємству, внаслідок чого сталася масштабна пожежа. Під час прильоту на А Т П було більше п'ятдесяти людей. Водії, які здавали зміну, касири, механіки. Від вибуху загинув шістдесятирічний чоловік, один зниклий безвісти та ще п'ять дістали поранення. Також вщент згоріли понад п'ятдесят автобусів, ще більше ста пошкоджено. З двохсот на маршрут виїхали лише чотирнадцять.
Оговтатись після цього, ну, неможливо. Ну, це, ну, завдано такого нищівного удару по найцивільнішій інфраструктурі, найцивільнішій. Тому що ви бачите, що на території підприємства там погорілих немає жодної вантажівки, немає нічого. Це великі автобуси великої місткості, які низькополі, які не можуть їздити по полях, вони не можуть їздити по бездоріжжю. Це автобуси міські, міського типу, це автобуси, які під'їжджають і коли відкривають двері, вони нахиляються у бік зупинки.
Через зруйнований транспорт не вийшов на маршрут автобус номер сто сорок шість А. У департаменті транспорту кажуть, сто п'ятдесят пошкоджених автобусів – це суттєві втрати для міста.
Ну, зараз у нас виходить на лінію близько шестисот двадцяти автобусів, тобто сто п'ятдесят автобусів – це, ну, майже двадцять п'ять Відсотків це чверть. Тобто це автобуси, які перевозили понад дев'ять тисяч пасажирів кожного дня. І треба також зауважити, що це підприємство, воно працювало і на міжміських маршрутах, тобто деякі сполучення вони зараз міжміські також залишилися. Обслуговувало воно виключно цивільних людей, тобто це військовий злочин, направлений проти України.
У департаменті транспорту попереджають, що можливі затримки на багатьох маршрутах. Втім, завтра ситуація, кажуть, має стати стабільнішою. Ангеліна Машенцева, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.